Всім привіт! Поставив таке коритечко свиням. Ось гранули предстарт. Цей раз другого виробника купили, подивимося, як на ньому будуть рости, чи будуть їсти. Сьогодні їм дванадцять суток уже. Поставив таке велике корито, сильно вони зараз не будуть його їсти, так тільки принюхуватись. А поки підростуть, то й воно буде їм якраз ось. Свиноматка зла до всього хоче з'їсти, порвати. Ось арматуру як кусає. Зараз зжену їх, подивимося, будуть підходити до корита, тільки поставив його, всипав ось. Досточка тут і стоїть, перегородка ця. Не хочуть виходити, ось вгрілись під лампою. Виходь. Вони тільки її посали, ось заходив, бачив, вона лежала, зразу підскочила, як зайшов. Ця свиноматка не сильно любить при мені кормити їх. Ось, мабуть, будуть знов проситись. Зараз ляже. Якраз на відео. Ось вона лягає акуратно від корита. А ті поросята, що біля голови, не понімають, як перейти. Як будуть пищати, можуть встати, а одні побачили, де є обход. Вона погано вивертається, але їх небагато тут. Одна щось не може знайти свій, свого місця. О. Його знизу, мабуть. Зараз зайдемо до них. Молоко вже є зараз.
Деякі по дві суть, є по три ось це все. Ось пішло молоко, видно, як вони суть його. Ось дивіться. Ось і на задні дві все. Тут уже молока немає, і є такі соски, де вони їх несуть взагалі. Ось щось загубилось одне. Це свинка посередині, вона все три зразу. Одну нижню і дві верхні. Уже молока немає, вона там дала їм сорок секунд. Одне таке з плямою на спинці. І ще було дев'яте теж з плямою, але воно здохло чомусь. В опоросі вже, бачите, дві зараз, це і зараз на третю ще перейде. А це знизу піднялось. На задніх непогані є теж. Все, вона їх покормила, вони зразу заходять. Підходять до корита. Бачать, що його не було, одне гризти хоче. Це кабанчик тут стоїть, один із найбільших. Під номером чотири. Злякався. Зараз їй вдень ще їсти дамо, бо виїли. Ця води хоче, зараз теж дам їй. Вона не сильно росте. Трошки грубше ще стало. Ось пустив курей, що тут зібрали в неї.